Для приготування полуничного зефіру зі смаком м'яти та лайму нам необхідно об'єднати всі інгредієнти, пробити їх занурювальним блендером і далі пюре пропустити через сито. Далі в посуд з товстим дном вливаємо воду, всипаємо цукор, додаємо ягідне пюре, глюкозний сироп, всипаємо агар-агар та відправляємо суміш варитися на середній вогонь при постійному помішуванні. Пюре почало активно закипати, ми вмикаємо білки на збивання. Білки взбиваються в пишну піну, далі всипаємо половину цукру, збиваємо пару хвилин, додаємо наступну частину. Слідкуємо за пюре, наша задача уварити його до 106 градусів. Білки вже збилися, я їх вимикаю і продовжую доварювати пюре. Правильно зварене пюре – основа стабільного зефіру. Далі білки збиваються на високій швидкості міксеру і по стінці діжі ми вливаємо ягідне пюре. Далі зефірну масу продовжую збивати ще 3 хвилини. Пам'ятаємо, що агар-агар починає процес стабілізації при температурі 40 градусів. Одразу перекладаємо всю суміш в кондитерський мішок та відсаджуємо зефір. Після відсадки залишаємо зефір при кімнатній температурі на стабілізацію на 2,5-3 години. Після стабілізації притрушуємо зефір цукровою пудрою, об'єднуємо дві половинки та зберігаємо в герметично закритому харчовому контейнері.